Y один «Дельфін» став одним із цікавих прикладів сучасних українських розробок у сфері малої авіації. Цей легкий літак створювався як універсальна платформа для навчання пілотів, туристичних польотів, а також приватного використання. Його головною перевагою є поєднання компактних розмірів, економічності та сучасних технологій, що робить його конкурентоспроможним на внутрішньому та міжнародному ринках малої авіації. Конструктори при створенні Y один «Дельфін» зробили акцент на аеродинамічну ефективність. Літак має легкий композитний корпус, завдяки чому вдалося знизити вагу та підвищити маневровість. Крила розроблені з урахуванням стійкості на малих швидкостях, що особливо важливо для новачків у льотній справі. Двигун забезпечує оптимальний баланс між потужністю та економічністю, дозволяючи здійснювати тривалі польоти без надмірних витрат пального. Y один «Дельфін» також отримав сучасну кабіну з ергономічним розташуванням приладів та авіонікою нового покоління. Це дозволяє не лише комфортно управляти літаком, але й проводити підготовку курсантів на рівні, наближеному до професійних стандартів. Важливим моментом є також безпека. У конструкції передбачено посилений каркас та системи аварійного порятунку, що відповідають міжнародним нормам. Завдяки своїм характеристикам літак вже привернув увагу авіаційних клубів та шкіл пілотів, адже він є вигідним рішенням для тренувальних програм. Крім того, приватні авіавласники бачать у «Дельфіні» зручний транспорт для швидких подорожей між містами та віддаленими регіонами. Український авіаційний ринок поступово розвивається, і такі моделі стають символом нової хвилі технологій та інновацій у легкій авіації. У перспективі Y один «Дельфін» може стати основою для створення цілої лінійки літаків з різними модифікаціями, від навчальних до легких пасажирських. Його успішне просування відкриває нові можливості для України у сфері виробництва сучасної малої авіації, зміцнюючи позиції держави на глобальному авіаційному ринку.